Вступ до молодіжної ради. У просторі Youth Space відбулася зустріч представників учнівського самоврядування та управлінців. Школярів ознайомили з функціями молодіжної ради в громаді. Управління культури, спорту та молодіжної політики розпочало набір заявок для вступу в консультативно-дорадчий орган при Южненській міській раді.
Ми розпочали процес створення молодіжної ради. Ми затвердили положення розпорядженням міського голови про молодіжну раду, про створення молодіжної ради Южненської міської територіальної громади. Ми зробили ініціативну групу, теж розпорядження міського голови – це ті люди, які будуть допомагати відбутися першим зборам ще кандидатів в молодіжну раду. І зараз у нас іде процес інформування молоді, що таке молодіжна рада. Ми вже окремо ми з нашим управлінням зробили презентацію, як проходить процес вибору членів молодіжну раду. Він може бути представлений трошки пізніше.
Поділитися досвідом та знаннями у створенні молодіжних рад в громадах запросили ментора Дениса Власенка. Він розповів про принципи роботи, як реалізувати молодіжні проєкти та взаємодіяти з органами місцевого самоврядування.
Сьогоднішня зустріч нам довела те, що а, молодь є, вона точно не майбутнє, а сьогодення. Вона підсвітила бажання молоді, але не розуміння, що й до чого. Це сигнал про те, що треба проводити інформаційну кампанію зрозумілою мовою та, для молоді, більше залучати молодь на такі зустрічі і питати в них, а як вони бачать для того, щоб відбулася оця синхронізація. І як сьогодні ми побачили, що молодь і зацікавлена, молодь відкриває для себе щось нове, та і більше розуміння з позиції особистої, що для мене молодіжна рада, як я цим інструментом можу користуватися і що я туди можу привнести. Молодіжна рада та допомагає оцю найбільшу прогалину виправити. Та молодь стає видимою, молодь має голос, і цей голос має бути врахований. Це як є інструменти і з боку держави у вигляді закону про основні засади молодіжної політики в Україні, та так і про саме положення роботи молодіжної ради. Та це дозволяє робити, і воно, в принципі, для того є.
Серед молоді були присутні школярі. В їх закладах вони обрані президентами. Учні розповіли про своє бачення роботи в молодіжній раді.
Молодіжна рада для мене місце, де молодь може розкривати себе, свою думку, показувати свої погляди на життя, комунікувати, знаходити нових друзів. Мені цікаво це, тому що я сама молодь. Це стосується саме мене, саме мого оточення. Це Різні зустрічі, різні проєкти, все, що цікаво молоді.
Я вважаю, що молодіжна рада – це крок до того, щоб зробити наше місто кращим для молоді, перспективи якісь там, може, в працевлаштуванні молоді, якоїсь роботи. Молодь могла через цю громаду висловити свої думки, а громада вже прислуховувалася і робила якісь висновки. Я думаю, якщо я увійду до цієї е, молодіжної ради, то, я думаю, знайдеться час для відвідування і прийняття якихось рішень чи чогось іншого.
Подати заявку до молодіжної ради потрібно до одинадцятого листопада. До її складу можуть входити громадяни України від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Перші установчі збори мають відбутися вже двадцять дев'ятого листопада.